Всім привітки, вітаю вас на своєму каналі. Біжимо ми з Вікою від...
Отправлять букета.
відправляти букетик. Зараз ще зламаєш. Е- і підемо по дітей у садочок. Отаке Василько намалював, молодець.
We were undiscovered, didn't care for one another. You and I, you and I thought I was okay.
А в нас тут нові покупочки. Я вже можу себе садистом називати, бо я кожного дня щось саджаю. Ось таке купила для розсади е, землю, бо в мене лишилося після вазона. То не так багато, я думаю, мені його не вистачить. А ще в нас по покупочках прокладки з копійки, капучинко маленьке. І ще в копієчці взяла ось таке насіння. Заплатила двадцять гривень, коротше, огірочки взяла. Ну, тут їх не так багато, але мені багато й не треба. А, томати і салат. Що хочу посіяти? Посіяти хочу томати. Ось ці черіки. Будемо сподіватися, що вони в мене зійдуть, виростуть і а, дадуть плоди, бо я дуже полюбляю томати. Тільки в мене їх вирости чомусь на балконі не вдається. Побачимо, що буде цього року на ділянці. Так, взяла ще корневін і взяла ось такий лоток. Він з верхушечкою йде. Тут такі ячеєчки, тридцять дві штучки, і є піддончик. Якщо гарно бережно ним користуватися, то думаю, що, можливо, на два роки вистачить. Ви знаєте, я ще і раніше садила різну розсаду і намагалася виростити щось на балконі, але у нас там така спека влітку, що нічого не виживало. Я, якось ще будучи вагітна Вовчиком, виростила такі непогані помідори, вони навіть зацвіли, все було добре, я купувала спеціальне насіння для балкону, але, на жаль, вони почали також пропадати, хоча я їх і оброблювала, і що тільки не робила, в нас просто неймовірна спека на балконі. Кожне літо, і взагалі в нас в квартирі влітку перебувати просто нереально. Тому я тримала себе, звісно ж таки, в руках, нічого минулого року і позаминулого не садила, бо знала, що це все пропаде. А зараз у мене є момент, є шанс і є місце, де можна посадити щось. Тому я думаю, що деякий час я розсаду потримаю вдома, а потім ми її, звісно ж таки, висадимо у себе на ділянці. Сію я тільки помідори чері, так як інші помідори мені дасть розсаду мама моя, в неї дуже багато цієї розсади, плюс до всього болгарський перець мені мама також дасть. І мої посадки будуть безкінечні, мені здається. Звісно, я цього року не буду садити картоплю, бо боюсь, що я не встигну за нею, і колорадський жук її просто з'їсть, і шкода буде моєї роботи. Тому цього року без картоплі це сто відсотків. Буду садити те, за чим зможу встигнути доглянути. Звісно, це мій перший такий досвід. Я вже говорила в минулих відео, що я ніколи не садила городи, я допомагала батькам обробляти, але щоб так самій повністю від початку і до кінця виростити якісь рослини, то це в мене було тільки із вазонами. Були гарні в мене помідори, але ж кажу, потім на них щось вони захворіли і на балконі почали пропадати. Василько, як і завжди, тут як тут, він старається мені допомагати. Взагалі, це дитина, яку постійно треба чимось відволікати, чимось забавляти, бо інакше він починає вирадувати, інакше він починає чудити і просто краще все ж таки його чимось забавити, чимось його заохотити, і <laughs> він буде тихенько, спокійно собі сидіти. Свою розсаду ставлю на підвіконня на кухні, підливаю, і не скоро я її знову буду підливати. Будемо чекати те, що щось проросте. <laughs> Дуже сподіваюсь, мені здається, що ось цей момент, коли ти щось садиш, це а, те саме, що зародження якогось нового життя, і спостерігаєш за цим так, ніби це, ну я не знаю що, не передати вам словами, хто садив, хто садить, той мене, напевно, зрозуміє. Наша Буся непогано відходить після операції, вже їй скоро будемо знімати цю пов'язку, поведемо її на знімання швів, але поки що вона вдома відпочиває, хоча вже грається і виридує, як раніше.
Мама прийняла душ і слухайте, що в нас за дверима робиться. Вова, мамі можна помитися спокійно? Не відкрию. Старші діти, звісно ж таки, відволікають трошечки менших, але все рівно ось це від Вови, мама, відкрий постійно, просто прийняти душ чи ванну нереально. Так, хочу я зараз зробити собі масочку, в мене тут їх аж три. Здається, якусь мені дарувала Віка, моя дочка, якусь, напевно, із тих ще Вікторія Ушакова дарувала ще на день народження минулого року. Вже скоро нове день народження, а я ще досі нічого не зробила.
Ех, і не пам'ятаю, чи купувала, не купувала. Так, що ми сьогодні зробимо? Давайте, напевно, зробимо ось цю масочку, рожевеньку таку, з трояндами. В мене там, боже, діти просто, просто. Сходила один день в садочок, за що їм безмежно дякую. Трошечки підтягнула свою роботу, але не повністю, вона в мене ніколи не закінчується. А ще не всі новинки завантажила я в Телеграм. Маші попросила, щоб вона завантажила на сайт. Не знаю, як там справи в неї, бо також роботи купа. Боже, скільки цієї тут рідини. Так, давайте будемо мостити собі таку бабайку, як мої діти люблять казати. Я як накладу таку маску, виходжу, і діти такі: бабайка. Мама бабайка. У-у-у. Так. Ну що ж, іду я до дітей. Зараз Вова буде втікати від мене. Привіт, Вова. Мама бабайка. У-у-у. У-у-у. Доброго ранку. Привіт, Буся. Привіт. Кіся, кіся. Буся, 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 Буся.
Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. I just wanna make you smile. Hold your hand in my hand, looking at the sunset. Man, you're looking good tonight. I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my
Сьогодні з такою маленькою сумочкою їду. Хочу взяти картоплі, хочу взяти в селі молока. Да, Василько? Візьмемо всього, запакуємо, тут колесика є у нас і повеземо. Да? Ну що ж, пів мішочка в мене тут іде картоплі, яблук, чотири двохлітрових пляшки молока, пів літра сметанки запаковую.
Ну і добре, що тут є колесики. Я думаю, більше запитань не буде, для чого мені була ось така сумка на колесах. У звичайну авроровську я би стільки не запхала, і вона би стільки не витримала. Якось так. Так що все, поїдемо ми додому.
Поки я була у чоловікових батьків, його мама готувала просфори. До речі, мені здається, що в кожній області їх по-різному називають. У нас називають просфори. Напишіть мені в коментарях, як називають їх у вас. Готує в мене чоловікова мама їх вже шістнадцять років. І ви знаєте, що кожного разу, коли я в селі і вона їх готує, я кожного разу дивлюсь на цей весь процес і дуже це цікаво, навіть дітям. Я, до речі, не знаю, це величезний труд, особливо у селі ще готувати ці просфори. Ну, це, це просто неймовірна жінка, і я захоплююся нею, скільки я не казала, що в мого чоловіка дуже добра і хороша мама. У мене найкраща свекруха, як то можна сказати. Ось такі красені вийшли. Їхали ми з Васильком додому, там було страшне то метіль, то сонце.
Буся, ти що заглядаєш? А Буся тут просто, просто все заглядає. А на вулиці ніби зараз скоро Новий рік. Таких снігів і заметілів давно не було. Да, Буся? Цілий день вона заглядає туди. З підвіконня взагалі майже не уходить. Добре, що я привезла картоплі, бо я заглянула, а її взагалі не було. У нас тут тушкована картопля з курячими крилами на вечерю. Ну і засмажку робила сюди. Дуже смачно пахне.
В нас тут вже наступний день, я готувала зранку молочне, <laughs> єдине, що забагато вкинула вермишелі, і вона така трошки густувата. Плюс готувала вівсянку також окремо. В мене, як і завжди, купа посуду. Я, до речі, придивляю собі новенький набір кастрюль, думаю, чи брати металічні нержавійку, чи брати емаліровані, тому що дуже мені не сподобалось ось ці металічні, відпадає у них подвійне дно. Не знаю, чому саме в мене, не знаю, чому саме на моїх кастрюлях, але так, як уже є.
Ну що ж, а тут я розпочинаю своє прибирання, як і завжди, мию посуд. Мені здається, я цілими днями і роблю, що мию посуд. Їхала у село, мию посуд. Приїхала із села, мию посуд. Ну, бувають такі моменти, що помиє посуд Віка, Юрчик дуже рідко. Мені хотілося б, щоб він допомагав більше і навчити його більше всього робити по дому. Але, на жаль, він цього робити не хоче, як і інші діти. Мені взагалі здається, що хочуть діти чи ні, їх треба привчати до якоїсь роботи, до якоїсь відповідальності, тому що дитинство закінчиться, нехай це буде не щодня, але вони повинні вміти, повинні обслуговувати самі себе. Тут ніхто не каже вже перемивати купу якогось такого посуду, але просто той, хто мив хоча б декілька разів цей посуд, він буде знати, що не потрібно набирати купу посуду, його складати в умивальник і сподіватися, що хтось його помиє за тебе. Тому що в основному, коли діти починають жити в гуртожитках, <laughs> у них з'являється таке відчуття, що посуд закінчується і чомусь його ніхто не миє. І це діло не тільки в дівчатах, а й в хлопцях також, і ніхто не прийде його помити, тому всіх треба навчити це робити.
Мила я вже посуд і зараз, поки буду розбирати, запшикала свою сковорідку, вкрила серветками і запшикала засобом від фірми Леско. У мене ще було засіб непоганий. Єдине, що на сковорідках воно все не тримається. Тому бачила колись такий лайфхак. В мене трохи шумно, бо діти вдома. Ось так серветками обкласти, обшикати і залишити на деякий час, і воно там попрацює, можна буде все відтерти. Бо якщо просто запшикувати, воно все стікає. Можливо, комусь буде <laughs> корисна інформація. А, так що поки це відкисає, займаюся далі прибиранням.
Скажу вам відразу, що з першого разу сковорідка, звісно ж таки, не відчистилась, але я згадала такий лайфхак, що її можна нагріти і запшикати знову. Якщо такий вже, знаєте, застарілий жир, застарілий бруд, то його можна розігрівати і тоді запшикувати. Єдине, що потрібно бути обережними з такими засобами, потрібно відкривати вікно, це по-перше, а по-друге, це все робити дуже швидко і відганяти від себе дітей. Я цим і займалася, тому не знаю. Відлякувала дітей як тільки могла, бо випари все ж таки цих засобів це досить так небезпечно.
Я з цими серветками, звісно ж таки, зняла трошечки бруду, але розігрівши сковорідку, запшикавши її, вона стала практично як новенька. Звісно, є такі якісь а, моменти, коли я ще раніше її намагалась відчистити і трошечки поздирала а, цю фарбу на сковорідці, хоча це сковорідки якісні, а, це сковорідки дуже хороші, не дешеві, рожеві, у мене їх дві. Треба буде ще другу взяти і відмити, відчистити. І були такі моменти, що якщо розігріти сковорідку таку з дешевших, то може бути, що покриття з неї злізе. Тому будьте з цим обережними.
Camped out on the porch, trying to work this out. Raining in my head, but my body is a drought. I'm in a hole, just waiting for my momentary stride. Then I press the other way on Pharaoh's fury ride. I want so bad to find a way to get out. Stop the swing and find someone who knows how. I wish I had or could find a workaround, a workaround. Mm-hmm. Later at the Derby, they're lining up the cars. All of my emotions are painted on the doors. I'm watching from the bleachers. I can feel the heat of the fire. Junk cars in the mud, and half of them are liars. I want so bad to find a way to get out. Stop the swing and find someone who knows how. I wish I had or could find a workaround, a workaround.
Хочу ще трошечки прокоментувати <laughs> відчищення сковорідки. Чесно кажучи, мені здається, я пробувала її вже відчищати. Мені здається, що я пробувала саме на цій сковорідці розігрівати, а можливо і ні, бо на одній сковорідці, я пам'ятаю, після розігріву у мене злізла трохи фарба. Ну як трохи, так нормально злізла. І я, напевно, на цих рожевих сковорідках не пробувала. Мені здається, що мій мікрофон забирає концентрацію із мене. Ось. І тому, е, я не знаю, можливо, якщо ви надумаєте зробити такий самий експеримент, то рекомендую вам обрати якусь таку частину сковорідки, яку не дуже сильно видно. Е, проекспериментувати там на якомусь маленькому шматочку, використавши серветку, і все. Або на дні сковорідки можна і трошечки там задіти. Ну, не знаю. Чесно, я думала, що рожевий колір зійде повністю, але, ну, досить якісні сковорідки дійсно. У мене їх дві, є більша, менша. Постійно мене питають за них, що це за фірма. Я вам пошукаю, це, це здається, Пепер. Так, це Пепер. А їх зараз немає в наявності. Скільки я не шукала, я хотіла ще купити такі сковорідки, вони мені дуже подобаються. Чесно кажучи, скільки не купувала темних сковорідок, вони набагато швидше виходять з ладу, ніж ці рожеві. Цим рожевим сковорідкам вже десь приблизно два роки, ці маленькі, я зазвичай роблю засмажку на суп, на якийсь борщ, смажу яєшню, тобто сковорідка постійно йде в русі. І вона дійсно нормальна, вона хороша. А, на рахунок, <coughs> на рахунок темніших сковорідок, є в мене такі сковорідки, які вже вийшли з ладу. І їх би було би замінити добре, бо на них пригорає, але ще якось поки я е, не хочу виділяти на це кошти, користуюсь тим, що є. Треба буде відмити ще рожеву більшу сковорідку. Якось у наступних відео покажу. Ну і, звісно ж таки, я Звісно ж таки, я шукаю щось, що прикупити собі із кастрюль. А, бо мені катастрофічно, по-перше, не вистачає, по-друге, дно подвійне в дійсності відпадає в цих маліровочних. Не маліровочних, боже, а нержавіючих. А, я тут трошечки бачу, що прихворію. Якщо випаду з графіка і не буде через а, день відео, то знайте, що я прихворіла, і я поки відновлююсь, то відео не буде. Ну, якось так. Не дуже хочеться випадати з цього графіка, але відчуваю так, що горло першить, трохи нежить з'явився. Ну і якось так. На завтра в мене є плани. Покажу вам у наступному відео, що це буде. Дуже буде цікаве відео, до речі, з нашого будівництва. Ось, грошей поки немає щось там грандіозне робити, але все рівно подивимося, як там наші дерева, як наші саджанці, як троянди за п'ятсот гривень за десять штук. Так що, думаю, вам також буде цікаво. На цьому буду закінчувати дане відео. Всім дякую за перегляд і зустрінемося з вами у наступних відеороликах. Всім па-па-па-па!